Вправа на критичне мислення.
Троє друзів Аня, Богдан і Василь проходять тест на уважність. Усі троє бачать один і той самий набір даних. У місті Х живе вісімдесят відсотків водіїв вантажівок і двадцять відсотків піаністів. Після опитування одного мешканця він розповів: «Я обожнюю класичну музику, маю тонке відчуття краси та довгі пальці». Кожен має сказати, ким, на їхню думку, є ця людина – піаністом чи водієм вантажівки. Аня каже: «Очевидно, піаніст. Все вказує на це». Богдан каже: «Мабуть, піаніст, але я не впевнений». Ну а Василь каже: «Скоріше водій вантажівки. Статистика говорить своє». Хто з них мислить найбільш критично? Яке когнітивне упередження проявляється в цій ситуації?
Хочеш дізнатися відповідь? Підписуйся, щоб не пропустити.